Єлисейські поля неодноразово називали найкрасивішою вулицею, якщо не світу, то Франції. І такою її вважають не лише поціновувачі прекрасного, але й туристи. Отож не дивно, що з часом Єлисейські поля набули ще одного статусу з префіксом «най» – найдорожчої вулиці. Не лише для покупців, яких так приваблюють яскраві вогні паризького шопінгу, але й для бізнесу. Vigrin France така прописка не по кишені. А зважаючи на заощадливість європейців, цей магазин не останній у списку на переїзд. За розцінками на оренду приміщень Єлисейські поля посідають третє місце у списку найдорожчих вулиць світу. Цінники тут вражаючі. У середньому одинадцять тисяч євро на рік за один квадратний метр площі. Це має з лишком покривати щедрість тридцяти мільйонів туристів, які щороку прогулюються центром Парижа. При цьому Єлисейські поля, як то кажуть, не гумові, всього лише два кілометри. Поселитися тут можуть дозволити собі тільки найприбутковіші компанії. Місце Vigrin France можуть обжити Apple, Harrods та Volkswagen. На входини можна запросити сусідів, приміром, Louis Vuitton.